Всім привіт! І це буде тутор на от такі от навушники, на таке от волосся і крилья. Спочатку нам треба зайти на ось таку от карту. Короче, спочатку нам треба побіжати по цій жовтій стрілочці в наш проходик. Ві! І тепер покупаємо. Ой, не купила, не купила. Тепер на оцю надо. Ну і ось наша чудо-женщина. Тепер ми на неї нажимаємо. І ми нажимаємо на оцю от табличку, на оцю от штуку. І у вас появляється бейджик. У вас вже появились наушники. А тепер переходимо до волосся. Тепер нам треба все це достроювати. Короче, я вже тут усе достроїла, і тепер у мене появилась отака от точка. Ми до неї підходимо, нажимаємо Train. А, нам треба ще бабусиків заробити. Я заробила, у мене 220. Тепер ми покупаємо це. І це. Що? А, і тепер нам треба левел третій пройти. А, чи підожди, це я забувака. Це ж нам уже дали, коли я построила оцей фіолетовий офіс, бейджик. І у нас уже є крилля, ну пішли провіримо. Так, точечка вже появилась, це вже хорошо. Yes, у нас є уже наушники. Сейчас проверяем, чи есть крылья. Должны быть. Да, есть крылья. Ось такі от вони красиві. Короче, тепер нам надо достроить наш офіс. Я його достроила. Тепер строим лабораторію. Тут ця лабораторія буде і лабораторія. І тепер саме обідне, надо опять її строить. Нам її надо повністю достроїти. І сидим, чи у нас не появився бейджик. У мене появився бейджик. Ось що це у мене появилося. Ось він. Тепер перевіряємо, чи у нас появились наші волоси. Кажется, ми волоси получили, то що в мене вже точка є. Так, нажимаємо на волоски. Да, у нас ці волоси yes! Ми їх получили. Ось вони хороші наші. Правда, мені вони щось не йдуть. Ну ладно, пофіг. Я надіюсь, що вам це відео сподобалось, що ви поставите лайки, може, напишете коментарі або підпишетесь на З вами була я, Оля, і ви були на каналі ChillyDonets. Не забудьте написати в коментарях, що мені ще знімати, ну, короче, получить цю вещь. Всім па-па!